Всім привіт! Звати мене Сенка Роман, і я автоінструктор. Ви знаєте, на початку уроків, коли починаються уроки, початківці, дуже така є проблема, як віляння автомобіля. Чи сильно перекручує кермо праворуч людина, чи ліворуч, чи праворуч, чи ліворуч. І учні часто питають, як зробити, щоб їхати ровно. Давайте сьогодні будемо розбиратися, покажу декілька лайфхаків, щоб машина, автомобіль ваш їхав рівно і не дуже ви петляли та віляли. Як зробити так, щоб автомобіль не віляв? Ну, по-перше, чого це виходить? Тому що дуже напружені руки. Ви дуже хапаєтесь за кермо, а за кермо ми не тримаємо кермо, ми за нього тримаємось. Подивіться пальчиками, де є декілька технік, щоб розслабити руки. Ну, по-перше, трошечки потрясти, не хапати, щоб у вас такі білі костяшки не були. Можна так от побарабанити трошечки по керму. От дивіться, я кермую от пальчиками. А вам здається, якщо кермувати пальчиками, вона з'їде. Та ні. От такий приклад ви можете навіть зробити чи самі, чи може з інструктором, який вам викладає. Якщо я зажимаю кермо і тримаю, зверніть увагу, куди ми їдемо. Подивіться, нас починає стягувати. От дуже сильно я тримаю кермо, а мене стягує. Я рівно його тримаю, але автомобіль їде нерівно. Чого? Тому що напруження дають дуже поганий нам такий ефект. Наприклад, є така вправа, якщо ми хочемо виконати цю вправу, треба вибрати ділянку дороги таку широченьку, і щоб більш-менш була свободна. І їхати вдаль, дивитись вдаль, але швидкість повинна бути дуже замала. От, наприклад, подивіться на мою швидкість, зараз у мене скільки 14, там 15 км на годину. І я їду, і подивіться на мої руки, що я роблю. Я трошечки м'яко-м'яко підшатую кермо, але дивіться, пальчиками, от буквально пальчиками. Пальчиками. Я не тримаю за нього і не шатаю таким чином. Якщо буду шатати, от подивіться, одну сторону різко, потім кажеться, не в'їжджаю в іншу сторону. Подивіться, що я роблю. Я дуже-дуже розхитую кермо, дуже розхитую автомобіль. От ми віляємо десь по 50-70 сантиметрів. Хоча, да, кермом я роблю не дуже великі обороти, зверніть увагу. Але щоб такого не було, от бачите, розхитування, дуже розхитую. Дуже розхитую, не розумію, що робити. Подивіться на мої руки. Це якщо робити неправильно, а якщо правильно, ручки розслабити, да, і спокійно просто триматись за кермо і дуже-дуже так от повільно підкручувати. Не зажимати рівно і не розхитувати. Подивіться, не розхитувати, але їдемо так повільно. Оцю таку вправу можна виконувати. Зараз покажу ще такі вправи, які вам знадобляться, да, для того, щоб ви вели рівно автомобіль і виробляли таке, знаєте, класне кермування. Є така ще цікава вправа, дуже часто, так, якщо людина не виходить їхати рівно, то вибираємо таку ділянку дороги, щоб нікого не було, ну таку пусту-пусту. Але зараз їде зустрічка, давайте її будемо пропускати. І в чому вправа?
У нас вправа в тому, що ми з вами будемо старатися їхати лівим колесом по лівій лінії. Як це зрозуміти? Ліва лінія, подивіться, у нас так і ліве колесо, там, де моя ліва нога. От звернули увагу, так, і от лівою ногою ви якби притираєтесь по лінії. Ну, чи стійка, наприклад, у вас ліва, передня, і це там іде колесо. От ми їдемо, таке завдання. Якщо подивитись в дзеркалі, подивіться, то ми лінію не бачимо. Якщо я трошечки з'їхав, так, з цієї траєкторії, то я побачив лінію. Знову трошечки повернувся. Але будьте уважні, якщо їде зустрічка, то нам треба трошечки з'їхати. Трошки з'їхали, продовжуємо рух. Далі. Автомобіль проїхав, звертаємо увагу, ми подивились в дзеркало, далека у нас біла лінія, так, переривчаста. Ми знову виїхали і знову їдемо потихеньку, от ліва нога по лінії їде, по лінії, по її лінії, це ліве колесо. Але дивіться, що я роблю з кермом. Я трошечки, трошечки його підшатую, трошечки підшатую. Якщо я зажму кермо, то що буде відбуватися? Ми починаємо з'їжджати з лінії. Бачите, що відбувається? Але там зустрічка, тому краще з'їхати зараз. Ми з'їжджаємо і продовжуємо рух. Продовжуємо рух. І подивіться на мою руку. Дивіться, що я роблю. Я пальчиками, то три пальчика, підтримую кермо. Якщо у вас зажаті руки, ви відчуваєте напруження в руках, ну подивіться, перше так, пошатайте трошечки лікті свої, розслабте лікті, розслабте плечі, та й брови теж розслабте. Далі ми продовжуємо їхати, і подивіться, я пальчиками починаю тарабанити по керму. Так, отакі рухи, оп, зажав, потарабанив. Знову така вправа, виїжджаю на лінію лівим колесом, лівою ногою, лівим колесом. Але будьте уважні, дивіться, щоб не було зустрічки. Отаку вправу можна робити. Тепер ще одна вправа, так, щоб розслабити руки. Подивіться на моє кермо. Знову я тримаю пальчиками, так, трошечки, м'яко, м'яко, м'яко так підшатую. І дивіться, яка вправа. То ми тренували з вами такий, знаєте, ліву ногу, да, наїжджала ліве колесо у нас на смугу. А тепер ми будемо, дивіться, ми будемо їхати по правій переривчастій лінії. От подивіться в дзеркало. Якщо не бачу в дзеркалі цю лінію, значить що? Я їду по ній правим колесом. Вибираємо дорогу, щоб була вона рівна. Вибираємо дорогу, щоб максимально тут була вона пуста, не було автомобілів. Якщо у вас там одна смуга, то може у вас бути не бордюр, як в цьому випадку, а може у вас бути, наприклад, лінія, яка показує, що це край проїзної частини. І знову звертайте увагу, кермо м'яко, ручки розслабили, кісті розслабили, пальчиками потарабанили, так? І дивіться, я знову роблю цю вправу, я знову заїжджаю на праву лінію і максимально стараюсь рухатись по цій лінії, не з'їжджаючи, дивлячись в дзеркало, наприклад, на ту лінію. Якщо так, от є там автомобіль, ну трошечки з'їдьте, щоб йому не заважати. Але краще вибирати дорогу, щоб вона була пуста.
Далі, як робити далі вправу? Далі вправа заключається в тому, що ми збільшуємо швидкість. Подивіться, ми з вами починали з 14 км на годину, зараз у нас 30 км на годину. І знову звертаємо увагу, розслабляємо руки, розслабляємо. У нас автомобіль не хитає. Якщо рука, знову повторюю, що буде напружена, подивіться, отак буде розхитуватись автомобіль. Дивіться, як от людина не розуміє, чи вправо крутити, чи вліво, потім ой, багато перекрутила, треба в іншому напрямку, знов багато. Якщо розслабити руки, якщо заспокоїтись, все буде добре. Зараз ми повернемо так ліворуч і ще продовжимо цю вправу. Спокійно повертаємо, у нас головна дорога, подивилися, що нема у нас поміхи справа, тому що там головна уходила теж праворуч. І продовжимо цю вправу робити. Цю вправу робити, коли вже ми натренувались, так, оцією вправою, вже швидкість у нас, бачите, і 40, 36, там, і 40 км на годину, то переходимо до іншої вправи. В чому вона заключається? В тому, що ми перелаштовуємося більш праворуч і дивимося на бордюр. І тут же знижуємо знову швидкість до 14 км на годину. Зверніть увагу, 17, так, 16, 15. І от ми їдемо спокійно. Ручки, звертаємо увагу, знову розслаблені, розслаблені, але дивимось ми з вами в праве дзеркало і стараємося, щоб відстань між вами, вашим автомобілем була однакова, між бордюром вашим автомобілем. І якщо подивитися, наприклад, в ліве дзеркало, то теж відстань між переривчастою лінією, так, чи смугою сусідньою, і автомобілем вашим теж однакова. Дивимося ще разочок. От ми дивимося, що така відстань є у нас зліва, і така відстань у нас є до бордюру. І стараємось їхати повільно. Потім, якщо вже це виходить, автомобіль у вас не розхитується, то ми будемо додавати швидкість і робити цю вправу, зверніть увагу. Там поїхали 25 км на годину, стараємось тримати цю швидкість і далі робити цю вправу. Теж буває, на жаль, хитається автомобіль, так ви крутите кермо сильно. Чому? Тому що от ви їдете і у вас дуже напружені руки. І коли ви відпускаєте праву руку, щоб перемкати на другу передачу, зверніть увагу, то може ваш автомобіль потягнути вліво. Ви знову вирівняли, да, їдете, руки дуже напружені, дуже такі, аж локті у вас розставляються. Ось, розставляються локті, і не дуже, не дуже це зручно, напружене. І знову подивіться, хочеться вам перемикати на другу передачу і потягнуло автомобіль праворуч. Ви знову кидаєте, що робити, чи можете заглохнути, якесь хвилювання, тому що напруження йде. А тепер зверніть увагу, як, наприклад, робить більш такий професійний водій, він починає рухатись, і зверніть увагу, розслаблені ручки. Максимально, максимально, навіть так от розслаблені ручки, і дивіться, що роблю. Пальчиками тримаю кермо. Ось моя рука. Їду рівно.
Вмикаю другу передачу і їду рівно, тому що розслаблена у мене рука, вона трошечки притримує кермо. Не буде ваш автомобіль нікуди з'їжджати. Ну, якщо у вас ходова частина, з нею все добре, і у вас підкачане колеса класно. Рівно підкачане колеса по тих табличках, які для вашого автомобіля, там тиск повинен бути. У кожного свого автомобіля, так і у кожного розміру там шин свій тиск. Тому, якщо у вас все добре, він не буде з'їжджати. Дивіться, він навіть прямо рухається. Я не тримаю за кермо, але так не робіть спочатку. Добре, ми знову, у нас є перехрестя, повертаємо праворуч. І знову я покажу при перемиканні вже там на більш таку швидку передачу, як це відбувається. От ми з вами їдемо 24 км на годину, вже трошки звикли до кермування, може бути, це буде один урок, може два, ну, для декого може три уроки. І от ми розганяємось, і дивіться, знову пальчиками тримаю кермо. Розслабив руки, переходжу на третю передачу, їду, бачу, вперед є перешкода, вмикаю лівий показчик повороту. І дивіться, я не різко кручу, не різко давлю, а я плавно, плавно зміщуюсь. Це дуже така теж поширена помилка, що ви дуже різко водите кермо, тому що не відчуваєте, тому що поки не відчуваєте, але згодом все буде добре. Тому що ви дуже-дуже зажаті. От подивіться уважно, автомобіль їде ровно, ну десь трошечки, може, пальчиками там підкрутити. Тому вправа дуже корисна, використовуйте її, вирівнюйте свій автомобіль та рухайтесь прямо по життю.